Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Для збірної не тяну? Дай Бог. Дай Бог, щоб вони сьогодні виграли.
Ну, не програють.
Ми знаємо, за яку країну граємо, за яких людей.
Пропустили не той м'яч, який потрібно було зі стандарту.
Також скажу, що дуже шкода, що хлопці отримали сьогодні травми.
Дуже такий гарний другий тайм.
Були зроблені правильні висновки по перерві, і ми вийшли на другий тайм, і нам вдалося змінити гру.
Сашко добре зіграв на цій позиції.
Без нього зараз нікуди. Це, як знаєте, Степаненко у кращі роки.
Збірна України перемогла збірну Бельгії в першому матчі плей-офф Ліги націй з рахунком три один. Команда Реброва оформила черговий для себе камбек, просто декласувавши в останні тридцять хвилин матчу грізного суперника. До вашої уваги відео про все, що відбувалось навколо гри в іспанській Мурсії, атмосфера прямо зі стадіону і ексклюзивні коментарі головних героїв поєдинку. Все це можна побачити тільки на Взбірній. Тому з вас обов'язковий ютубний набір, лайк цьому відео і підписка на канал. Наша мета – сто тисяч вболівальників на Взбірній. Виходить наш контент за підтримки преміум спонсора збірної України з футболу компанії VBET Україна. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Мироне Богдановичу, як враження?
Скочив м'яч і поміняв траєкторію перед його ударом.
Ну, прекрасне свято.
Міг зробити вже, як після Попель, як називається твоє прізвище забув?
Я з задоволенням приїхав і пограв в футбол, тим більше зі своїми колишніми підопічними.
Полупот? Запарник тепер. Коротше кажучи, міг зробити вже собі п'ять м'ячів в цьому матчі Євген Коноплянка, але у нього все попереду.
Ну, для людей, звичайно, і надіємося зібрати кошти для дітей-сиріт, так що все добре.
Ми бачимо, що він абсолютно свіжий і не збирається проводити жодної ротації.
Ви в класній фізичній формі.
Ну, я стараюся грати два-три рази в тиждень теж.
Друзі, не варто звернути увагу, що наша збірна зірок складається не тільки з українців.
Поки. По крайній мірі, своєму віддаю.
Справа в захисті у нас грає за сприяння Асоціації європейського футболу Руді Фьоллер.
Сьогодні Коноплянка тут теж грав, ваш колишній підопічний. Ще зміг би він на високому рівні пограти?
Дивіться, оплески Руді Фьоллеру, правий захисник Байовки.
Ну, я думаю, спокійно міг би грати в нашій вищій лізі зараз, зараз то навіть.
Руді Фьоллер, чемпіон світу, здається, футболу, чемпіон району.
Ну, звичайно, треба підготуватися трошки, але з його майстерністю він би міг спокійно грати.
Власне кажучи, Руді, Руді нам допоможе сьогодні. Не помилки.
А в збірній каші не зіпсував би?
Ні, ну, збірна вже, збірна вже, напевно, позаду, але, ну, він свій слід в історії залишив дуже такий потужний. Я йому вдячний за Дніпро і за збірну, тому що я його запрошував в збірну ще п'ятнадцять років назад. Так що він оправдав мої надії.
Давно не бачились.
І зверніть увагу на Сергія Гречка, тридцять другий номер, півзахисник пражської парти.
Ну, та, ми вже давно не бачили. Давно. Ну, але
Ось він намагається нас підсилити, але навпаки, Микола, що скажеш?
добре, що зустрілись.
Що сьогодні очікуєте, якої гри збірної проти Бельгії?
Я кажу, що зараз якраз Сергій Гречка дуже доречно діє в центрі поля, так як і всю гру.
Ну, я надіюсь, повну самовіддачу, мотивацію максимальну.
Сергій Гречка – людина, яка а, так вправно і руйнує, і створює.
І то тільки нам допоможе.
І зараз а, перехоплення теж фактично за підтримки Гречки.
Просто кожен повинен вийти, перше, впевнений в своїх силах, ну і повна самовіддача.
Гречка володіє м'ячем, власне, Аржанова. Аржанов бачить продовження два.
Прогноз зробите?
Він віддає праворуч на
Прошу?
Прогноз зробите?
малого Маркевича, тридцять третій номер вже має досвід.
Ну, не програю.
Друзі, ще раз нагадаємо, що відразу після закінчення цієї гри блискавично у нас відбудеться аукціон з унікальними лотами від Миколи
Жень, коли востаннє стільки уваги було?
Не пам'ятаю.
Василькова з автографами гравців збірної національної.
Приємно?
Тому нікуди не розходимося, у нас є
Так.
Клас.
подарунки, у нас є.
Жень, ну раді ми тебе бачити. Давно ти не зустрічався з Зозулею, Зозулі, можливо, частіше, з Маркевичем.
Е, с- я також дуже радий вас бачити всіх тут. Е, Зозулю бачу частіше, ніж Богданича, тому так, дуже приємні тут е, персони ходять, тому рад бачити, рад зу- зустрічатися.
Маркевич сказав, що ти в вищій лізі У П Л би українській ще побігав би, але а на збірну вже трошки не тягнеш.
Ха, для збірної не тяну? Дай Бог. Дай Бог, щоб вони сьогодні виграли, і ці слова були так, на сто відсотків підтверджені. Е, чому? Тому що я ж, як, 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 як я вже казав до цього, що вже не, знаєте, не отримую таке задоволення від футболу. Я не хочу вже, знаєте, вставати це на протязі двадцяти років к- в- кожний ранок і бігати. Ви знаєте, колись це пропадає, і тому зараз набагато я більше е, цього драйву е, отримав, чим, знаєте, навіть у, у кар'єрі. Тому що такі ось об'єднувані матчі потрібні для нашої країни.
З підопічним Іваном Калюжним вже тут спілкувалися, зустрічались.
Ні, ми не хочемо е, ні з ким спілкуватися, цьому, тому що потрібен зараз настрій, концентрація, і ми не хочемо цьому руйнувати. Тому це все після гри.
Женя, чому Калюжний обрав Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, а Плімут?
А що ви взяли, що він вже ви- вибрав? Коли буде офіціально, тоді будемо розмовляти.
А як взагалі пояснити прорив Івана, коли вже неможливо уявити без нього збірну?
Е, я... Це моя думка. На, на, не за того, що він зараз у нас, так, у нашій агенції. Ні, я, я кажу на сто відсотків, як воно все є. Якщо він відповідає своїми е, якостями на футбольному полі, я, це моя думка, що він зараз номер один на цій позиції. Без нього зараз е, нікуди, це, як, знаєте, Степаненко у кращі роки. Потрібна стіна, якої з- як, трішки е, буде тяжче пройти. І тому він ця стіна, і це моя думка.
А чи є зацікавленість до Калюжного а, від клубів топ п'ять?
Е, так, була пропозиція. А, з- з- е, <laughs> ви хочете, ж- давайте я вам розповім.
Звісно, давай.
Я вам кажу так, що він все знає, б- е, була офіціальна заява, що вони хочуть його бачити, але зарплатня була, м, можна сказати, не, давайте скажемо, д- е, як у Олександрії. Ну, ви як с- рахуєте, у топ п'ять ліги вони м- можуть таке давати е, Такий трансфер. Ну ні. Якщо ви хочете бачити доброго гравця, то тоді потрібно за нього. Ви ж хочете їздити на гарній машині і з комфортом, то платіть. Так же, як і це з, з гравцями стосується.
Жень, а можна більше конкретики, яка країна, який чемпіонат?
Е, Німеччина.
Окей, Бундесліга.
Ні, друга.
Друга. Тоді да- давай назвемо, ні?
Можна, Герта, Берлін. Так це я можу вам з вами на сто відсотків відкрито розмовляти. Ми ж ні, ні від кого цього не, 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 не прячемо, тому що ми все докладуємо гравцю. А гравець вже ріша, рішає, що йому робити. Ми можемо йому щось советувати, рекомендувати, так?
Радити.
І ось так. Але що я кажу, що вони хочуть е, отримати гравців топ-левела за якісь копійки, а після цього, звісно, продавати за великі гроші. Але якщо ви хоч хочете так, так платіть. Але вони не можуть. Або не хочуть, не знаю.
В Україні буде багатший варіант. Більше.
Дивіться, ми йдемо так, як хоче гравець в першу чергу.
А зараз е, про Кочергіна ще трошки, який проводить хороший сезон у Польщі.
Так.
А, можливо, і він би допоміг збірній України.
Для мене він зараз е, на цій позиції, він як шістка і вісьма, вісім, вісім. Він підключається дуже добре до атаки. І для мене він зараз також гравець, який може допомогти збірній.
Угу.
Але не знаю, чому його немає в збірній.
Здавалося, в нашій команді про збірну зараз нарешті знайшовся лівий вінгер Мудрик, проте зараз він не помічник. Як думаєш, хто його може замінити?
Все, це все залежить від тактики, яку сьогодні ми будемо приймати. Ми можемо грати у п'ять захисників, і тому ця позиція не потрібна. Тому я не знаю, я, як відповідати на це питання. Тому що можна зараз, я кажу, перекрутити так цю структуру, що ніхто не буде знати, де хто буде грати. Тому я, я рахую, це так і потрібно грати, щоб Бельгія не знала, який футбол ми налаштовані грати.
Окей, а, с- м, зміна тренера в Бельгії на нашу користь.
Не знаю, не знаю. Ех, може бути, знаєте, різні моменти, коли як Тедеско, я знаю його добре, він добрий тренер. Один рік, другий ні. Тому я не знаю. В, в той момент він грав не, не, не гарний футбол, так вони програвали. Я не знаю, як зараз буде адаптація у нового тренера. Якщо він це, знаєте, буде чувствувати цих своїх гравців як одне, одне ціле, то тому буде в нас проблема. Ну, я сподіваюся, що вони цього не знайдуть. Дякую, тому що всі чекають.
Давай, Жень, останній прогноз зроби свій на цей матч із Бельгією, на протистояння двоматчеве.
Так. Я не хочу казати про те. Я, я боліваю за нас, і це саме... Ми всі повинні вірити в гарний результат. Якщо ми зараз всі скажемо, ми програємо, як це так може? Навіть якщо ми так і думаємо, ми, ми повинні так свою енергію тільки направляти, що ми виграємо. Тому буде позитивний результат.
Дякую, Жек.
Дякую.
Number twelve, Senne Lammens. Number thirteen, Mats Sels. Number three, Amine Al.
Ask me how I'm living, I'm telling them great. Ask me how I did it, I telling them grace. Yeah, yeah, hey. Ask me how I did it, I'm telling them grace. Ask me how I'm living, I'm telling them great. Ask me how I did it, I'm telling them grace. Ask me how I'm living, I'm telling them great. New me, no time to waste. Look at me, you see I don't play. I keep running, no out of shape. Need a hero, go find a cape. New me, no time to waste. Look at me, you see I don't play. I keep running, no out of shape. Need a hero, go find a cape. When man, each time I never blow it, I'm in my prime. Whoa, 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 whoa.
А як сьогодні збірна перебудувалась, де знайшла ці ресурси? Ти пішов грати правого захисника?
Е, <laughs> по- по- Позитивний результат. Я вважаю, що були зроблені правильні висновки по перерві, і ми вийшли на другий тайм, і нам вдалося змінити гру.
Не така збірна Бельгії страшна, як її малювали.
Ну, це топ-ком- топ-команда, як би там не було, як би там результат не був. Нам потрібно, нам потрібно стояти на землі, і всі ми розуміємо, що друга гра буде зовсім інша, бо, тому що і вони будуть грати вдома, трибуни їх будуть гнати вперед, і всі ми розуміємо, які є футболісти в цій збірної і що, на що вони здатні. Тому готуємось, треба відновитись зараз. І також скажу, що дуже шкода, що хлопці отримали сьогодні травми. Дуже сподіваюся, що вони уникнуть серйозних травм і відновляться якомога швидше. Тому готуємось.
Дякую.
Під час матчу проти Бельгії вболівальники традиційно обирали лева матчу за ініціативи національного спонсора збірної бренду «Львівське». Цього разу левом матчу став наш захисник, один з головних лідерів команди Ілля Забарний. Ви здивуєтеся, але це дебютна нагорода для Іллі. За нього проголосували двадцять п'ять відсотків вболівальників. В матчі проти Бельгії Забарний забив гол, другий для себе в складі збірної. Як завжди, впевнено відпрацював в обороні і розганяв атаки нашої команди. Так що з дебютним левом, Ілля!
Ілля, ну сьогодні не дуже непросто стартував е, поєдинок проти Бельгії для України. Як гадаєш, чому так?
А, ну, мені здається, тому що був, ми знали, що буде вторий, другий матч, і не треба було дуже ризикувати та грати надійно. А, тому почали не так активно і пропустили не той м'яч, який потрібно було зі стандарту. А, але активізувалися та змогли перемогти.
Як вдалося, власне, перевернути гру?
А, та я вважаю, що ми виконали план та працювали разом, почали більше активніше пресингувати, та, та це дало, дало результат.
Власне, е, по ходу гри перебудувалися, а, вилетіли через травми, на жаль, два праві захисники. Зінченко е, туди на ту позицію змістився. Як потім, власне, ем, взаєморозуміння на полі виникало?
А, все, все добре було. На жаль, дуже прикро, коли трапляються травми, і... але це футбол, ми не можемо цього уникнути. Сашко добре зіграв на цій позиції, молодець, він у нас універсальний. Тому, тому так, дограли, як бачите, дуже добре.
Власне, про твій гол і гольову від Зінченка, і твій м, ти лев матчу сьогодні.
Так, дуже приємно забити, дуже приємно перемогти насамперед. Для мене команда сьогодні відпрацювала на всі сто. Я дуже вдячний хлопцям, бо віддавалися на так, як треба. Тому цей лев, він для мене перший, але я дуже радий.
Покажеш?
Я дуже радий, що команда сьогодні перемогла.
Покажеш нагороду? Де поставиш?
Ще не придумав.
А тепер щодо другого поєдинку із Бельгією. А як думаєш, чого там очікувати, яких сюрпризів тепер бельгійцям доведеться відіграватись?
А, так, я думаю, потрібно буде грати більш активно, що, та, не знаю, подивимося, як вже будемо, будемо готуватися.
П'ятеро захисників, є можливість.
Не знаю, це я не тренер.
І коротко про нові такі ретро-футболки. Як, як почуваєтеся у такому?
Мені все одно, мені подобається, що є унікальність в нашій команді, але це не має ніякої різниці.
Дякую, удачі ще раз з перемогою.
Вітаю.
Щасливо.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда на спільному полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Сьогодні було принципове протистояння, можна сказати, голкіперське Куртуа Лунін.
Та ну, я б так дуже не сказав, це більше для, це більше, напевно, для журналістів, для преси, так, для людей. <clears throat> А сьогодні грали дві команди, і я вважаю, що в цілому, напевно, десь була більш-менш рівна гра, але дякуючи команді, дуже такий гарний другий тайм.
Але так по-чесному, знаєш, е, можливо, для тебе подвійна радість, що вдалося сьогодні виграти.
Ну, я думаю, про це можна буде говорити після другої гри, дай Боже.
Сьогодні по ходу гри збірна України перебудовувалась. А як думаєш, е, де знайшли ті моральні ресурси в першу чергу?
Ну, я гадаю, зараз не дуже ті, ну, той момент, коли ми там можемо дуже на щось е- жалітись. Так, ми знаємо, за яку країну граємо, за яких людей, за воїнів. Е- то ми маємо робити добре свою справу. Чудово всі розуміють, що це так, це футбол, це спорт, все може траплятися, але ми маємо віддавати всі сили на поле, і хлопці досить виснажені, і це по ним видно, що вони віддали сьогодні всі сили.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.